Ця бензопила – універсальне та автономне рішення для закриття різноманітних завдань, пов'язаних з різкою деревини. Завдяки невеликій вазі та довжині шини тридцять сантиметрів працювати та маневрувати інструментом на висоті значно легше і комфортніше. Так Дніпро М нахвалює свою нову бензопилу. Ну зараз вияснимо, що тут та до чого. По комплектації, окрім самої бензопили у зборі, шиною, ланцюгом та зубчастим упором, тут є чохол з інструментами, а саме свічний ключ, два шестигранника, викрутка та чохол для шин, ємність для змішування паливної суміші та інструкція. По характеристикам, вага пилки в зборі з паливом та оливою близько чотирьох кілограмів, двигун двохтактний об'ємом двадцять п'ять і чотири кубика, потужність сімсот п'ятдесят ват, максимальна кількість обертів двигуна десять тисяч п'ятсот обертів за хвилину. Об'єм паливного бака триста п'ятдесят мілілітрів, є також праймер в наявності, об'єм масляного бака триста мілілітрів, повітряний фільтр тут нейлоновий і є проушина для карабіна чи мотузки для утримування пилки на висоті. По шині довжина її тридцять сантиметрів, ланцюг на сорок чотири ланки, крок ланцюга три восьмих, ширина ведучої ланки один і три міліметри. Система подачі масла тут автоматична, на дні пилки є гвинт, регулювання кількості мастила. Ну, пилка сама по собі не сильно важка, можна працювати однією рукою, але з вагою понад чотирьох кілограмів пропрацюєте так недовго. Все ж таки після п'яти хвилин роботи однією рукою хочеться тримати її обома руками. Спиляли ми декілька дерев, і от що я хочу вам сказати. Спочатку пилка важко, погано заводилась, так туго, що доводилось притуляти її до землі, щоб смикнути стартер, не кажучи, щоб робити це в руках, але трошки попрацювавши та наловчившись, стало легко заводити її навіть у руках. Але все ж таки в цій моделі багато нюансів. Наприклад, це кришки паливного та масляного баку. Вони люфтять, свистять та страшно на них дивитися. Справа в тому, що тут в корпусі баків толком різьби і нема, от вони так погано і закручуються. Плюс кнопка увімкнення, одразу видно, що київська розробка, вона просто не сидить на своєму місці. І це проблема не тільки цієї моделі, таким недугом страждають усі пили цієї моделі. Дуже сильно зекономили на рукоятці, вона не прорезинена, як інші бензопили фірми Дніпро М, а це просто пластик, який легко сковзить. Я вважаю, що на висоті це один із найважливіших факторів, щоб інструмент у тебе ненароком не випав або не вирвався з рук під час роботи. Бо з такою економією є ризик або втратити інструмент, або ще гірше втратити здоров'я, поранившись. Ну а взагалі по висновкам, де її використовувати? На заготовку дров рішення на трієчку. З такими цінами на бензин і такою слабою потужністю, як в бензопилі цієї моделі, краще купити акумуляторний інструмент і не паритись. А для валки лісу існують більш потужні моделі, та й точно не дніпроемовські. Для таких випадків існують фірми Штіль або Хускварна. Тобто вона тільки для робот на висоті, це зрізання дерев, демонтаж старих будівель і тощо. Але і тут є нюанс, ті, хто займається вже такими справами, у них вже є профінструмент, і взагалі брати Дніпро М для таких робіт така собі справа, бо Дніпро М виділяється від інших брендів двома речами – це лояльним сервісом та ненадійністю інструментів. І буде прикро, якщо ви залізете на дерево або будівлю, і пилка у вас просто не заведеться або зламається.
Хоча, звісно, знайдуться експерти, які скажуть, що Дніпро М – це еталон якості і довіри, і все таке, але для таких випадків у мене є ось така брошура, яку кладу Дніпро М до свого бензоінструменту. В чому прикол? А прикол в тому, що вони навіть брошуру не можуть нормально зробити, написати, не те, щоб інструмент якось реалізувати. Ось, наприклад, перед кожним запуском обов'язково прогрійте двигун кілька хвилин. О, і як мені це зробити? Мені його в духовку розігрівати чи як? Я розумію, що малось на увазі, що при запуску треба, щоб двигун без нагрузки трохи прогрівся на холостих обертах, але... М-м, та що мені вам розповідати, ви і без мене все знаєте, як це робити. Просто це ще один приклад того, як баригани намагаються косплеїти тих, хто любить інструмент. Можна було подумати, що це просто дружня порада, як зберегти свій інструмент, але прошу, це просто один із способів, як зробити гарантійний випадок негарантійним, звинувативши в цьому клієнта. Огляд короткий, я не хочу витрачати ваш час, отже, який висновок?
Ну я ж винуватий, що це говняні такі, сука, мерки, ну, срані.
Я показав вам всі нюанси, а вирішувати вам.
Я закручував.
Заходьте до фірмових магазинів та самі тестуйте, дивіться.
Но все равно все тече говно.